Доброго дня! Сьогодні я хочу викласти свою думку на рахунок того, як зробити так, щоб кінь не кашляв. В нашому випадку я зрозумів, що кінь кашляє від того, що в сіні багато пилюки. Тобто сіно, яке ми збираємо зараз за допомогою тракторів, косилок, цих всіх таких не вручну, тобто да, не вручну люди косять, не вручну збирають. Багато в сіні, в тюках землі, пилюки і от такого от. Тобто, що я на даний момент зробив, і воно просто допомагає, як це прямо на очах, як рукою зняло. Беру сіно, кладу його на тачку, на таку, як, ну, звичайно, як везу, да? З цією тачкою під'їжджаю до води. Ось до мене такий краник, вода, шланг. І поливаю водою це сіно на цій тачці. Тобто добре його змочую. Змочую так з усіх якби сторін, не шкодую води. І що, що, що таким чином виходить? Що сіно проходить водою, змивається та пилюка з сіна, і сама брудна вода залишається в цій тачці. Тобто навколо теж чисто виходить. Да? Тобто змочили ми це сіно, пролили його водою, під'їхали на місце відвантаження, сіно виклали вологе, а тачку з тією брудною водою завезли куди нам треба і вилили. Як, ось як Роза приїхала на це нове місце, теж буквально за там два-три дні я замітив, що вона почала покашлювати. Ну і я сам, чесно кажучи, від такого сіна теж покашлював уже. Як тільки я почав змочувати це сіно таким чином, так і кінь перестав кашляти, перестала в нього з однієї ноздрі йти навіть така мутна, біла е, така жидкость. І все стало добре. І я сам, чесно кажучи, перестав кашляти. Тому я думаю, якщо от сіном ми робимо таку процедуру, це не важко, це треба, ну я навіть це раніше читав в інтернеті, що так треба робити. Но це завжди, як вам сказати, завжди це треба взяти і зробити, попробувати.
І проходить. Тобто я на своєму досвіді зрозумів, що ось ми вже днів п'ять, як я так роблю з сіном, і кінь перестав кашляти. Те саме можна робити, я так думаю, якщо у вас пильна також підстилка. Тобто солома або що ви там підстилаєте, теж цей денник треба змочувати. Можна з якимось оприскувачем, таким як ручним, як для дерев, наприклад, пройтися і змочити. Тобто пиль в обстанов-, в обстановці — це є головний, я так думаю, чинник, який призводить до кашлю. Тобто або пил в <clears throat> сіні, або пил в підстілці, або пил на дворі в манежі, в якому кінь бігає, теж повинен бути змочений. Не, не даремно в таких великих, на великих конюшнях, там, де там все це робиться. Тобто змочується пісок, змочується е, все це середовище і так, таким чином. Бо тому що якщо це запустити, тобто не робити, поступово е, в хронічну форму переходить цей кашель, усугубляється воно це все. І кінь захвора, хво, хво, хворіє на оце, як він називається, <clears throat> обструктивне це захворювання легень у коня. Так що ось таким чином. Якщо у вас кашляє кінь, не шукайте ні глистів, ніяких цих всіх, а перше це приберіть відусюди пил, де тільки є. Змочіть сіно, змочіть підстілку, змочіть манеж. Ось іще хотів сказати таку інформацію, що коли ми засідлали коня, перед тим як їхати, ми повинні подивитися. Кінь повинен бути, тобто все криється в деталях. От кінь повинен бути занузданий, от такий от спокійний. Да? Що це означає? Що довжина вуздечки, вудило лежить у роті, в нього комфортно, воно його не заважає, він не нервує, ротом не плямкає, воно не випадає. Тому що якщо зробити задовго, воно буде випадати отут от, і він буде пережовувати, не знати, що робити, шукати, бо йому буде некомфортно. Тобто вудило должно стояти на своєму місці до краю роту і маленьку тут складочку робити. Тобто ні в коєму разі не висіть низько туди, бо буде падати на зуби, по зубам бить і, і, і буде кінь нервувати.
Далі, сідло. Якщо воно підігнане правильно, воно ніде не жме, поступово підтягується підпруга не зразу. І все, коли комфортно, кінь, бачите, одна нога розслаблена, це його нічого не напружує. Це значить, що він врівноважений і вже на нього можна пробувати сідати. Але ще перед тим, як сідати, я ще е, його прожену по кругу один-два разочки, подивлюся, як він, чи йому ніде нічого не тисне, нічого не... Бо тому що він це покаже. Тобто своєю нервовою поведінкою, не розслабленою отак, як зараз, а якоюсь нервовою поведінкою, тобто може крутить головою, шатать головою, віджовувати там, не, отак от щось йому може в роті те вудило не так будь. І це все буде впливати далі на безпеку вашої їзди. Тобто, якщо кінь буде чимось, йому буде щось його... Ну, це як взяти самому шнурки не зав'язати, до прикладу, і грати в футбол. Або на полуспущених штанах грати в футбол. Буде вам... Все у вас буде виходити, не будете ви нервувати. Оце такий приклад. Тому у всіх деталях треба бути, е, звертати на все увагу. І таким чином тоді буде ваша... Тому що головне у поводженні з конем – це безпека, ваша безпека. Ось таким чином ми добиваємося, що перед верховою їздою коня пускаємо по кругу. Він врівноважено ходить. Не даємо йому змінити напрям руху без нашого дозволу. Соп. Ходить. Можна рисю. Не даємо змінити. Хотів змінити. Бачите, йому некомфортно, як я тут зараз справа. Так. Міняємо напрям руху зараз по нашій команді. Наліво. Кроком. Рисю не буду неї пускати, але можна було б ще рисю. Потім галопом, якщо ви хочете пізніше їхати галопом. І дивимося, якщо у нас все добре, кінь спокійний, врівноважений. Нічого йому не турбує, він не кульгає.
І не стурбований. Сідаємо і потихеньку, розм'явшись перед цим самі, зробивши таку невеличку зарядку, розтяжку. Сідаємо на коня і їдемо. Що ще головне? Ось, наприклад, в одних, в одному взутті я працюю, а в другому взутті я їжджу. Тому що, наприклад, те взуття, в якому я працюю, прибираю за конем. Там великі такі подошва, шипи. І я замітив, що мені важко із стремені ногу виймати. Тому я перевзувся на легке взуття. Це опять же ті, щоб нога вискакувала з стремені легко. Це та сама безпека, якщо, не дай Бог, щось на коню з вами стало, що кінь щось треба скочить або треба щось, ви тоді, ваша нога не застріє. Тобто перед тим, як їхати на коню, ви це все повинні попробувати. Як у вас нога заходить, виходить із стремені, чи зручне взуття, бо це все є безпека в тих деталях, про які я говорив перед цим. Мене вже так було раз, що приходилось, кінь рванув, і, ну, це не з розою, це було в іншій ситуації. І мені прийшлось навіть з нього скочити і за один із поводів його зупинити. То добре, що я був взутий, так теж провірив, і я вискользнув з стремені, скочив, і все обійшлося. Так що це все ці деталі. Тобто зараз ми підпругу на початку ми не підтягували до кінця, зараз ми трошки походили, підтягнемо до кінця підпругу. І все, і тоді поступово їдемо далі на коню. Вчимо коня повертати, тормозити, здавати назад. І якщо ми це все вміємо, тоді можна вже їхати десь на якісь подалі від дому, як то кажуть, не боятись. Що сідло нормально підігнане, то не треба затягувати підпругу, отак от, як деякі люди, бачу, роблять, ногою геть в коня впираються, тянуть. Тобто кінь — це живе, так сказати, жива тварина. Йому теж може бути болісно і так далі. Тобто мене підпруга підтягнута, але пальці заходять сюди. І при цьому сідло не, ну, сидить плотно на коню. Тобто воно не, не, пере, не перекрутиться, не спаде. Але Це не є така затяжка, що там муха не пролетить. Тому от на це все треба зважати. Якщо у вас сідло продовжує перекручуватись, і ви не можете затягнути підпругу, як не тянете, значить, щось не те з сідлом. Не мучайте і коня, і себе, а змініть сідло. Ось такі деталі, в яких криються серйозні такі речі. І ось зараз я їду верхом на Розі. Я дуже потрошку з нею все починаю. Тобто кожен день спочатку кроком, потім потрошку рисю. І це вже десь я четвертий, мабуть, день на ній. І тільки от зараз, четвертий день, ми трошки отут на м'якому такому пісочку там далі. Якось так, вона вже подумала, що, що їдемо додому. Я її пустив, дав їй пробігти. І ми проїхали галопом трошки. Я вам скажу, від цього галопа і вона здивувалася, і я здивувався. Так? Тому не треба форсувати, все потрошку. І такий м'ягенький получився в нас галоп. Тобто, що я домагаюся? Якось так домагаюся, щоб у мене з моїм конем ці прогулянки і ці їзда верхи, щоб вона приносила задоволення двом. Щоб це не, не виходило в таку тяжку таку працю, не, до якої ще кінь не звик. Тому що і він тоді буде супротив чинити значний, якщо йому, допустим, взяти і в перший день його загнати там, да, сильно, то на другий день йому навіть сідло буде важко вдіти, бо він уже знає, що це буде тяжка праця. Праця повинна бути поступово збільшуватись, щоб навіть він, кінь, коли адаптується, щоб він не замічав ті, тих навантажень. І таким чином і вам буде легше, і коню буде безстресово, потрошки він не буде замічати. І, але якщо на протязі часу взяти, допустим, там місяць або два, і так поступово збільшувати навантаження і різні експерименти, то зрівняти перше, скажімо, відео, що було на початку, що ви там в руках, допустим, ходили в поле з цим конем, і коли через два місяці постійних занять ви, ви будете літати на ньому галопом через різні перешкоди, то І кінь здив, ну, якби, якби це все в один день трапилось, і кінь би цьому не повірив, і ви. А якщо це поступово, то воно а, без проблем якби виходить, без стресу і приносить задоволення обом. Ось такої філософії я намагаюсь притримуватись. Нема куди спішити, як то кажуть, спіши повільно. Ось іще така важлива вправа, яка показує, наскільки кінь теж розслаблений. Це вправа, тобто от ви сидите на коню, це можна робити з землі. І от повертаєте його голову от, да, за одну узду, направо до кінця він должен віддати. І відпускаємо. І далі пробуємо наліво так само. Наліво до кінця. Прррр. От. До ноги і відпускаємо. Тобто, здається, що це легко. Але спробуйте зробити на коню, який, допустим, в стресі або е, не розслаблений, він вам не віддасть отак от голову. От давайте я зараз беру ще раз розу. Справа тяну. Дай, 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 дай. Хоп. І вона віддала до ноги, бачите, шия розслаблена, це означає. Тобто кінь не напружений. І зараз зліва ще раз зробимо, з телефоном трошки погано. Зробимо зліва, віддай. Віддай. Це є розтяжка, і це є кінь, як то кажуть, прибираємо в нього напругу, щоб він був розслаблений. Це треба до їзди. Ось, бачите, віддав голову. І відпускаємо. Молодець. Тобто це можна робити з землі, треба робити перед їздою, тобто провірили, вліво-вправо голову дає спокійно і не рухає ногами. Якщо ногами починає рухати, значить рухаємося до тих пір, поки він не зупиниться, і все ж таки м- просимо голову, прос, ну, віддати голову без руху ногами. І таким чином кінь швидко розуміє, що є така вправа. Він розслабляє шию, от дивіться, раз, стоїть ногами, а голову свою дає, дає. Відпустили, молодець. Ще раз зліва. Стоїмо ногами, нікуди не рухаємося, раз, а голову дає, бачите? Притримали, відпустили, молодець. І таким чином показник того, що кінь розслаблений, є оця піна у рота. Тобто, якщо йому вудило підходить і все добре, у коня розслабленого буде завжди там збиратися така піна, він віджовує, називається. Тобто він віджовує і піна збирається. Далі завжди практикуємо при кожній зупинці от таку витримку. Бачите, я сижу, просто балакаю, кінь вчиться чекати. Тобто він не тяне на траву, піна в роті вказує на те, що він розслаблений. Нога одна, задня, та чи та, під Така розслаблена, підспущена. Ось він, ззаді теж можна побачити. І це от, от таку от витримку. І це все треба тренувати. Тобто, щоб шаблони — це добре, тобто виїхали, покаталися і додому, але якісь зміни, вроді того, що виїхали, покаталися, але не додому, наприклад, а стали і потренували отаку от витримку. І кожен раз чогось нового треба шукати, такого чомусь новому коня вчити. І тому він не буде тоді вже е, диктувати свої умови, тому що згодом він все рівно, допустим, буде пробувати вас і завжди буде пробувати диктувати умови. Тобто десь послухається, а далі щось новеньке і вже не послухається. Так от з цим новеньким ми завжди, практикуючи щось новеньке, ми завжди тримаємо коня в формі і в такій звичці постійно нас слухатися. Так, зараз зробимо ще уступку назад. Назад. Ось назад. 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 Як тільки пішов назад, відпускаємо повід. Це особливо уступка назад треба для коней е, тренувати, які завжди спішать вперед. Тобто, от якщо вони завжди спішать вперед, завжди, то їм треба як можна частіше тренувати назад. І це відучить їх спішити вперед. Окей, всім дякую за увагу. До наступних відео.